Колеги та друзі, всіх вітаю! Сьогодні знайомимось з позицією нашого власного імпорту, а саме Casere Merlot класифікації I G T, тобто прив'язка до регіону Венето, класичним червоним вином із північної Італії. В ароматі будемо відчувати червоні ягоди, вишню, сливу та трохи трав'янистих ноток. Смак м'який, округлий, з легкими танінами, відтінками вишневого конфітюру, чорної смородини та легкого перцю на фініші. Особливість даного напою – це мерло з регіону Венето, одного із найвідоміших виноробних регіонів Італії. Категорія I G T, тобто Indicazione Geografica Tipica, означає, що вино має географічне походження і відповідає типовим характеристикам сорту, але без суворих рамок D O C. Гастрономічні поєднання у цього напою просто ідеальні. Воно пасує до пасти з томатними соусами, лазаньї, м'ясних страв, піци та середньої витримки сирів. Цікавий факт. Мерло – один із найуніверсальніших сортів у світі, але Венето він набуває легшого і більш фруктового характеру порівняно з бордоськими стилями.